Якщо вам набридла одноманітність стелі в вашій оселі, пропоную замінити її небом. Зробити це не складно. Головне фантазія та необхідні інструменти. Але про все це далі. Руслане, привіт. Привет, Чим будеш наганяти хмари? Буду наганяти хмари, є у нас компресор, є у нас поворотний пульверизатор, який волок і ось так. Для того, щоб краска не вливалася, і удобно було наганяти. хмары, как говорю, Вот. Синяя краска у нас небо синее, тучи у нас белые. Так что нам нужно определенный краситель, добавить белую краску, найти определенный цвет, то есть это может светлее, может быть темнее, то есть кому как нравится, кто хочет. То есть у меня здесь цвет определенного характера. Потом сверху этой краски будем наносить тучи ревелизатором определенными движениями, я покажу это позже. Починаем! Починаем! Спочатку наносимо на стелю блакить. Найзручніше це робити валиком. У нас більшість стелі вже профарбовано. Тож ми показуємо, як це робиться на невеличкому клаптику майбутнього неба. Скільки шарів наносимо цю фарбу? Два слоя достатньо. висихає раска усихаєтне, рівномірно висихає. Стежте, аби фарба лягала рівномірно, не залишаючи пробілів. По завершенню чекаємо півгодини та переходимо до хмарин. Он у нас есть, можемо приступати нагонять тучи. Приступимо. Давай. Надо лить краску. Звичайно, біла водоемульсійка. А чи є якийсь секрет в цій справі? Секрет в техніці нанесення. Тобто не треба там... крутить просто как бы не Надо просто определенными китками закидывать краску вот, такими движениями, чтобы краска сложилась именно какими-то слоями определенными, как небо. оно может быть и разное, вот, как бы не одной линии, а именно вот определенными какими как, движениями наносится и получается краска высыхает и получается равномерная поверхность. Ну, похожее на небо. Ось таке стильне, але дуже креативне рішення перетворить вашу білу стелю на стильне небо. Відчуйте себе творцем, натхнення вам і гарного ремонту.